Рівняйсь. Струнко.
Як зазвичай, підтримати та надати настанови бійцям батальйону перед від'їздом прийшли їхні друзі та рідні, колеги по службі та керівники.
Ну не плач тихенько.
Не плач, все воно не добре, Анечка, що ти все розплакала?
Донечка завжди каже: татко, не їдь уже на війну, живи зі мною. Звичайно, боляче, але стараємося не плакати, налаштовуємося на позитив, чекаємо його. Коли просимо, щоб він не їхав, він каже: мамо, а хто, якщо не ми?
Усі бійці досвідчені і вже неодноразово несли службу в зоні проведення антитерористичної операції. Батальйон забезпечений всім необхідним для належного виконання поставлених завдань, зазначив капітан поліції Богдан Рокецький, який цього разу керуватиме відрядженими прикарпатськими правоохоронцями.
п'ятдесят чоловік виїжджає.
Серед бійців є жінки?
Серед бійців є два наших бійця, дві дівчини, які неодноразово брали участь в антитерористичній операції. І на даний момент далі вони виїжджають з нами. У нас практично всі бійці відбули в зоні терористичної операції. Хочу вам сказати, не один і не два рази, а вже буквально сім, вісім, дев'ять ротацій, а то і десять, одинадцять, хто як.
Звертаючись до відряджених, заступник начальника Головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області, підполковник поліції Василь Віконський побажав їм міцного здоров'я, позитивного настрою та взаємопідтримки.
Вам цей бойовий виїзд Божого благословіння, міцного здоров'я. Саме чітке – це відчуття взаєморозуміння бійця до бійця, щоб не було завжди, ніколи непорозумінь.
Божого благословення та щасливого повернення бійців батальйону всі присутні попросили спільною молитвою. Відтак священник подарував кожному з них як оберіг іконки святої родини та окропив освяченою водою. Відрядження для працівників Прикарпатської поліції на схід України вже стали, так би мовити, традиційними. Разом з тим, міцні обійми та щирі слова підтримки вкотре засвідчили, що в Івано-Франківську на захисників нашої вітчизни чекатимуть з нетерпінням. Віталіна Запорожець, новини телеканал РАІ.